Друзі, мої вітання. Якщо є якась річ, яка обертається в господарстві, вона час від часу потребує, щоб її доглядали. А цей ось вузол, власне кажучи, там скільки? Сантиметрів, мабуть, дев'ять, який обертає ці два корпуси. Тобто е- вісь обертання і втулочка. Вони між собою повинні ідеально прилягати, вони мають люфт, так. Але ж все ж таки, мабуть, до солідолу, який я там залишив, пил прилип, і відповідно цей вузол обертається дуже-дуже важко. Звичайно, залив я сюди оливи, вона наскільки могла протекла, але то не годиться, тому що пісочок вибиває. Я ж кажу, що тут з завода зроблено. Знову ж таки, чому? Тому що для таких, як оце я, які забувають час робити, а це перед кожним сезоном треба розбирати, змащувати, в кінці сезону <laughs> ставити на зберігання, потім знову, і це без кінця і краю. Так то ми йдемо самим таким простим шляхом, але хочеш не хочеш, час від часу доводиться це все робити, тобто змащувати. Так, зараз я вам пропоную переглянути, як це робиться. Тут нічого такого складного немає. До речі, при змащуванні попередні рази я розвертав ось оцей вузол фіксування, тобто лапку фіксування на другий бік. У мене полицями було догори. Мені так подобалося. Чому? Тому що я бачив ідеально чисту поверхню. Так, потім рішив, що я <laughs> зміню його навпаки. До речі, коли навпаки повернуті, то оця частинка гостра, ось оця, вона знаходиться набагато далі від колеса. І коли він отак гуляє, то не страшно, що воно залізе до покришки, тому що ото якраз, що там болт, ну, налаштування, так, одне з налаштувань, він може заскочити. Зараз там їх порівняв, переварив усе, а взагалі може заскакувати за головку протилежного, ну, того болта, який знаходиться на корпусі, відповідно, може податися туди. Щоб того всього не було, так, ну, в мене воно було догори обличчям, скажімо так. Ну і зараз подивимося, що з цього вийде. Якщо тут все нормально, то воно виймається без проблем.
Якщо змазка там в ідеальному стані, то ці два корпуси вони виймаються дуже-дуже просто. Ну, попередній раз я знімав, мабуть, того чи поза того року це було проблематично. Ну, а зараз подивимося, тому що попередньо обертався він важко, попадає під дощ інколи. Навряд чи, щоб там всередині ржавчина була, але все ж таки, що почнемо? Почнемо з того, що ми зараз розшплінтуємо оцю цяцьку. Так, тут вискочила без проблем. При збиранні назад, оце ось отут така буде проблемка, тому що його треба вибити. До речі, скрізь на всіх кріпленнях, на всіх вісях, на всіх посадках зазор, як на мене, занадто великий. Але якщо його зменшити, то, можливо, чи при зборці будуть проблеми соосності, може не бути, так? Можливо, десь іще якісь нюанси. Ну, завод робить так. Ну, а ми його використовуємо вже так, як воно у нас є. Так, он, як бачите, вусики. Так, є. Ось воно таке. Оце сюди, це сюди. І оце ось оця лапка. Значить, знизу одягаємо, <laughs> з-під низу вставляємо і назад оця лапка працює як фіксатор. Оцю частинку приварив я її, не було. Знову ж таки, зручно, коли з двох сторін заліта, хоча перші рази воно заскакувало, далі воно вже вручну не заскакує так, як повинно бути. Ну, ось оце те, що я вам говорив. Бачите? Мало того, що тут бовтається, і плюс там бовтається. Люди зафіксували його. Ну, тут, в принципі, що? Кріплення корпуса в ідеальному положенні. Так, оце, оце впливає на, на це. До речі, якщо оцю лапку ми перекидаємо на той бік, тоді ці два башмачки, їх доведеться теж переналаштовувати. Не всім <laughs> подобається, тому можна, я б радив би, не змінювати. Це хіба що хтось такий, як оце я, який полюбляє провести експерименти. Так що можна. Знову ж таки, налаштування е, корпусів один відносно одного. Я маю на увазі, щоб оранка була ідеальна. Тут така річ, що багато факторів на це все впливає, але я як поставив, так воно в мене по сьогоднішній день є. Нічого я не міняв. Одне єдине, що, знову ж таки, повторююсь, мабуть, в сотий раз, якщо б колеса стояли на шістдесят, оранка була б набагато якісніша. Ну це знову ж таки для кого? Для мене краще, щоб вона була швидше. Так, комусь краще, щоб було красиво подивитися збоку. Ну, мені краще, коли... Так, ух ти. Коли я приїхав, швидко зробив і поїхав. Тим паче, що у мене усе для того ж є, щоб зробити якісний кінцевий продукт. Так, а це полетіло. А це якраз перед посівні обробки. Так. Оце, власне кажучи, те, що має посадку. Де вона? Не ідеально, це все розбирається дуже-дуже просто. Якщо б воно все було, ось бачите, піску ржавчини тут всередині немає, але все рівно. А це саме цікаве, якщо воно зайде дуже просто, ну, в принципі, виходить. Попередній раз я його <laughs> ледь зняв. Ну, оце сухе ґрунт, я не знаю, що воно. Піска тут немає. Скоріше всього, мабуть, засох солідол. Пересох за літо. І на осінь воно мені ото таке дало. Чому я кажу, що перед початком, в кінці сезону треба робити обслуговування.
Було в мене бажання, зараз на ринку дуже багато всілякого інструменту, і було в мене бажання замінити оці два корпуса, тобто не на культурний відвал, ну вони не, власне кажучи, у тих корпусах відвал стоїть крутіше, тобто приблизно, мабуть, так, як стоїть у е, моторсічовського однокорпусного плужка. Оце так, ради цікавості. Зараз я поміряю. Так, вал, на якому обертається, тридцять три і вісім десятих виходить. Так, так. Показує то так, а на самом-то ділі, можливо, і не так. Так, і довжина той втулки сто три міліметра. Ну тут вже <laughs> точно сто три стоїть. Якщо там попробуй поміряй, називається. Ну да.
Можливо, бензинчик, звичайно, і не дасть гарно помить. Але це вже краще, чим просто протерти. Ну, або ж воно так проточено, або ж за скільки років вже видно, що якщо тут ідеально, то тут потерто.
Так. Так, ну, знову ж таки, розточувалось воно чи так, чи видрати. Ну, перший раз, коли я знімав, оце було подрате. Ну, видно, що різцем пройдено. Можливо б, оливою, звичайно, і краще було, ну, маючи попередній досвід. Ну, подивимося, переконаємося, чи краще олива чи солідол. Так, звичайно, мастю більше, чим треба. Чого не шкода мені. Зазор невеличкий, воно все видавиться. Потім його витреш і все. Так, ставлю назад, не буду я нічого гратися. Річ в тому, що зараз залило водичкою те, що я доорював, було тяжко. Так, відповідно, Вже як є, так як є. Так, це назад я поставив. Далі. Далі. Ця штучка її теж витерти хоча б. Щоб вона було схоже, що це після обслуговування. Вона, звичайно, обертатися не буде, але коли ржавчина буде з'являтися, то теж некрасиво буде. Так. Так, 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 так. Що в мене йде? В якому порядку? Так, тут у нас шайба на турбоці. Молоточками. Так, є, є. Оце саме просте при зборці. Так, тепер саме відповідальне.
Значить, для того, щоб була пружина, ми фіксуємо так. І ось отут у нас на закручування чотири кільця там є. Виходить, що воно таким чином працює. Тобто спочатку вставили пружину, зафіксували знизу, потім відтягнули, вставили лапку. І тоді так, ну, це і все. Працює <laughs> як казка. А, все правильно. Чого воно в мене і не доходило самостійно до кінця. Ну, не знаю, люди ногами натискають, я не звик натискати ногою. Оце, власне кажучи, все. О. Е, якщо подивитися, то оцього, в оцього корпуса в нижнього фіксується лапка ідеально, перпендикулярна. Ну, давайте я вам покажу. Ось оце. А в цього вона вже має викривлення. Для того, щоб вони однаково орали. По-другому ніяк. Ну, власне кажучи, друзі, оце і все. В такому положенні вони, бачите, і даже і, ну ось, бачите, бовтається. Тільки на ось цьому вузлу отаким чином воно бовтається. Що хотів, показав, корисне Відео, ставимо пальчики догори. Час від часу я роблю, ну останнім часом це раз на рік я його роблю. Ну, мус-, треба було зробити його перед початком оранки, але коли я виїхав, воно в принципі оберталось, тільки ж не, не так ідеально, як ви зараз бачите. Трошки доводилося додати ногою, а вже останні рази, коли, ну, воно, як волога була надмірна, мабуть, туди ж його наперла, пішла корозія металу, відповідно, отак воно і вийшло. Ну, зараз нормально, а там видно буде. Якщо трошечки роз, е, розгодиниться, стане на погоді, можливо, ще один город доораю, тут його небагато, сотки чотири-п'ять. Покажу, як працює вже за даних умов доглянутий плужок. На все добре, бувайте здорові, будемо бачитися.